Це сервісний центр М В С України в Ужгороді. Щодня за послугами сюди звертаються як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи. Пані Ганна приїхала з Ужгородського району для того, аби переоформити авто, ввезене в Україну з Америки.
Так прийшла зареєструвати автомобіль. Дуже хороші послуги, вовремя все зроблено, все хлопці підказують.
Саме перереєстрація чи оформлення автомобілів – найчастіший запит, з яким звертаються клієнти, розповідає адміністратор територіального сервісного центру в місті Ужгороді Іван Хила.
Тепер оформляю реєстрацію е, бувшого у використанні транспортного засобу, привезеного з-за кордону по вантажній митній декларації. Зазвичай останнім часом найбільше е, є операцій саме перереєстрації з одного власника на іншого. Тобто е, останнім часом відбувається саме більше перереєстрації, ніж ввезення з-за кордону якихось автомобілів.
А от ужгородець Валентин вирішив прийти до сервісного центру для того, аби змінити тимчасові водійські права на постійні.
Взяв талончик, прийшов на ту годину, на ту дату, на яку був записаний. І по номеру талона мене викликали, прийняли всі документи і сфотографували, і отримав нові права.
Для того, аби не стояти в чергах, клієнти можуть зареєструватись на прийом онлайн, зокрема й щодо обміну чи відновлення посвідчення водія. Робиться це через електронний кабінет.
Є певні випадки життєві, коли є необхідність заміни посвідчення водія. Це може бути пов'язано зі зміною анкетних даних. Окрім того, є такі випадки, як втрата посвідчення, зіпсуття бланку, тобто він уже непридатний до використання, або, наприклад, заміна посвідчення водія зі спливом двохрічного терміну після його першої, першого отримання. У всіх цих випадках замовити обмін можна онлайн або безпосередньо в сервісному центрі. Ця процедура є максимально спрощеною, ми щодня робимо десятки цих процедур, і жодних скарг від громадян наразі не надходило, тому що дійсно процедура є зручною.
Також з січня дві тисячі двадцять третього року в електронному кабінеті водія можливо сплатити за продовження зберігання номерних знаків без особистого візиту до сервісного центру М В С, де вони знаходяться, а вартість номерного знаку можна перевірити онлайн.
Останнє нововведення – це можливість оплати за платне зберігання номерних знаків онлайн. Це знову ж таки покращує сервіс, це надає більше зручності громадянам. Раніше потрібно було обов'язково з'явитися до сервісного центру безпосередньо та надати квитанцію про те, що ти оплатив бажану кількість днів платного зберігання номерного знаку. Наразі це можна зробити онлайн, що знову ж таки спрощує цю процедуру.
Сервісний центр М В С продовжує роботу в сфері цифровізації послуг. Вже цьогоріч планують впровадити через портал «Дія» онлайн-сервіс з перереєстрації транспортних засобів.